Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, а тим часом маємо також цікаві новини і лунають до нас із Євросоюзу, з у західних медіа. Зокрема, нагадаємо вам, що якраз наступного тижня фактично буде прийнято, має бути прийнято два важливих рішення. Перше – це стосовно Сполучених Штатів і допомоги, якої ми очікуємо, якраз це буде у приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, а також наступного тижня, саме також чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, збирається Єврокомісія для того, аби обговорити схвалення допомоги Україні. Мовиться про п'ятдесят мільярдів євро макрофінансової допомоги. І відомо, що станом на зараз, як завжди, є одна людина, яка цю допомогу дуже активно блокує. І це Угорщина, це є Орбан. Нічого не змінюється, дещо є стабільне. І от до цього часу наші союзники намагаються якось переконати Орбана у тому, що все ж таки потрібно підтримати Україну, підтримати виділення цієї, цієї допомоги, тому що е, така схема, що мають проголосувати абсолютно всі члени цієї Європейської комісії, і не може бути більшості, має бути просто абсолютно, абсолютно всі голоси за. І от вчора видання «Політіко» вийшло із заголовком про те, що президент Франції оптимістичний щодо можливості переконати Орбана підтримати Україну. І от навіть запросив його сьомого грудня для пошуку компромісу і от хоче поговорити і намагатися його переконати, що Україну все ж таки треба підтримувати. А, власне, мовиться про те, що Макрон сподівається, що за вечерею в Парижі вони з Орбаном можуть досягнути таки компромісу до якраз цього наступного тижня. Попри те, що от цитуємо угор, такого одного з французьких дипломатів на анонімного, угорці займають жорсткі позиції, вони нарощують важелі впливу як переговори, якщо вони це зроблять для того, щоб дати Віктору Орбану можливість вести переговори. Зараз ми вступаємо в більш активну фазу переговорів з переговорами на вищому рівні. Тобто мовиться якраз про переговори між Орбаном і президентом Франції. Водночас, на думку кількох французьких посадовців, рішення Орбана прийняти це запрошення від президента Франції є уже таким позитивним сигналом. Але от і натомість ідея переконати Орбана також викликала таку собі доволі критику, тому що французький президент і раніше нібито намагався, як ми пам'ятаємо, знайти компроміси з іншими політичними лідерами, але зазнавав невдачі. І от також інший дипломат Є С на, так, так, на, на анонімності каже, що президент Франції продовжує намагатися і продовжує зазнавати невдач. Він пробував це з Трампом, потім з Путіним і тепер пробує з Орбаном. Але тим не менш, отак каже, що вони продовжують готувати монстра і дивуються, чому він повертається більш, більшим і просить більше. Так? Тому от маємо вже такі декілька персонажів, які дуже активно виступають, звісно, що проти України, але президент Франції все ж таки сподівається, що до наступного тижня йому вдасться переконати Орбана. Це рішення буде прийняте позитивним для України, тому що насправді ця фінансова допомога є дуже суттєвою для нас, і вона має, скажімо так, закрити суттєву дірку в нашому бюджеті, який закладений уже на наступний рік.
Вічний оптиміст Еммануель Макрон, бачимо, не втрачає він віри в те, що все піде на краще, вдасться домовитися, зокрема з таким шантажистом, як Віктор Орбан. І поки тривають дебати у Сполучених Штатах стосовно оборонної і фінансової допомоги Україні, поки ці дебати тривають у Європейському Союзі, і там, і там шантаж. Треба зберігати такий же сильний, непохитний оптимізм, як у Макрона і нам, очевидно, українцям, оскільки до нового бюджетного року залишається не так багато часу, а впевненості в тому, що надійде необхідна кількість макрофінансової допомоги і зовнішніх якраз ресурсів від наших партнерів, цієї впевненості наразі немає. Йде мова про десятки мільярдів доларів. От пишуть про те, що на третину діра фактично у нашому бюджеті не може з'явитися, і закривати її якраз планували саме з допомогою от такої допомоги макрофінансової зовнішніх джерел від наших партнерів. От якщо б коротко нам нагадати структуру нашого бюджету по основних просто, скажімо так, категоріях. От доходи бюджету складуть на наступний рік один трильйон заплановані, так, це ті, що закладені в проєкті підписаного бюджету, вже затвердженого. Трильйон сімсот шістдесят вісім мільярдів гривень, видатки значно більші, три трильйони триста п'ятдесят п'ять мільярдів, отже дефіцит становить більше як півтора трильйона гривень. І ясно, що значна частина коштів, які мають надійти, це кошти саме з-за кордону, з зовнішніх, власне кажучи, джерел.